Каналі Київ розпочинається програма у центрі уваги з ведучою Наталією Денисенко зараз у сусідній студії. Наталію, радий тебе вітати. Вітаю Олексу, і дякую. Доброго вечора всім. Ми продовжуємо відслідковувати основні події та важливі теми. Нещодавно Верховна Рада України проголосувала за введення мораторію на відчуження нерухомого майна. Якщо для його придбання громадянин взяв у банку валютні кредити, тепер у зв'язку з відомими обставинами не може за нього розрахуватися. Але такі привілеї лише для валютних позичальників. В гарешту громадян, які мають кредити у гривні, під мораторії не підпадають. Отже, їхнє майно може бути заарештованим, конфіскованим і врешті проданим. Як Ким де і за скільки, що нам відомо про подібні аукціони і торги, у кого є пріоритетне право брати в них участь, обговоримо з гостями нашої студії. Отже, вітайте у центрі уваги сьогодні. Агія Ахундова, перший заступник голови Державної виконавчої служби України та Вадим Хабібулін, голова громадської ради при ДВС України, член колегії Державної виконавчої служби України. Шановні гості, рада вас вітати так. в нашій студії. Дякую за те, що знайшли час для розмови. Адже шановні гості, 1 травня в Україні була запроваджена система, нова система продажу арештованого та. Конфіскованого майна шляхом власне онлайн-аукціонів вже булося 1 липня. Зговоримо, що все, що відбувалося до 1 травня, або точніше до 1 липня. Це фактично була така велика корупційна схема, так, пане Гадбулін? я думаю, що скоріше можна сказати, це була не тільки велика корупційна схема, бізнес-схема можливо, це конкретний пограбунок людей. Тому що е е головне на що потрібно звернути і акцентувати увагу. Це те, що при продажу, при продажу, звичайно, вона була в три рази менше продана, і боржник залишався винним. Угу. Зараз Верховна Рада подалі. Слухайте, давайте на, які, на якихось конкретних прикладах. От, наприклад, десь там, у Києві, наприклад, або тут у Києві, або там, є, там у Львівській області. Там. Є борг 100 тисяч. Арештували квартиру, її виставили на продаж і, звичайно, її продали за 20. То 80 боржник залишився винний, і тому схема продажу майна через тодішні торги вона не влаштовувала нікого, ані боржника. Ані стягувачі, як правило, це банки чи великі інші кредитори стягувачі. Вона не була цікава. Сьогодні а, вона. Але о... та схема була, а, вибачте, вона була законною взагалі. Тобто, так можна було робити? Ну не можна сказати, що чи була вона законною. Скільки На... років працювала ця схема? Ця схема працювала дуже довго, але справа в тому, що. Це ж не було заборонено законом да, там, понижувати вартість тричі, да. угу. ну, не прийшов ніхто на конкурс. Звичайно, це створювало штучно. Зараз в чому є позитив? В тому, що це все відкрито, прозоро. Проєкт, звичайно, цей запущений Державною виконавчою службою України, він пілотний. Тобто ми не можемо сказати, що це остаточне, да, тому що він буде доопрацьовуватись. Якісь конструктивні е, зауваження, по ходу вони вносяться, і Державна виконавча служба їх враховувала на даному етапі. Е, наше завдання зараз тільки ну, не дати, е, щоб е, ця прозора. І відкрита схема не перетворилась на якусь іншу корупційну складову, Слухайте, Я взагалі ну мені складно уявити, чому держава допускала взагалі таку схему, про яку ми зараз з вами говоримо, про минулу схему, тому що цей відвертий грабунок не лише громадян України, а ще й в цілому держави. Адже, держ... адже держава вона залишилась залишалася без прибутку. От того самого ті 17,5% – це на самому першому та. Що буде далі, так далі, можливо, там буде якийсь зріст ще того прибутку. І як держава на все це закривала очі? Кому це було вигідно, власне? Ні, ну тут все зрозуміло. Ми не будемо навіть просто чіпати продаж конфіскованого чи арештованого майна. Згадайте просто тендери, вони всі були закриті, вигравали тільки одні особи і просто грабували бюджет. Ну там, як то кажуть, не дуже замітно було, тому що людина пересічна, вона. Не відчувала. Вона першого числа отримує свою пенсію чи свою зарплатню і глобально не відчуває. Тільки коли їздить по дорогах, які в ямах і не ремонтуються, тому що крадуть гроші, це зрозуміло. В даному випадку страждали реально люди, тому що ну, людина може й хотіла розрахуватись. Да? Угу. Тому зараз у Верховній Раді педалюється активно питання, щоб люди могли розрахуватись тим, щоб передати. Те, що дали в заставу, просто передати, не продаваючи, і е, вийти, ну так би мовити, по-простому, е, по нулям, щоб е, банк відмовився від інших якісь претензій, і людина нічого не е, е, залишалась винною банку. В іншому випадку, це, звичайно, арешт, опис, продаж, експертна оцінка і продаж за меншу ціну, і людина все рівно залишається е, в боргу. От і все. Тобто вигідно всім, окрім е, людини, умовно кажучи. Я думаю, що за сьогоднішня схема вигідна. як от от за вашими, хоча б приблизними розрахунками. Скільки була раніше вдалося заробити? Ну можливо, за рік я не буду там брати за весь час існування, оскільки вдавалося, хоча б приблизно це там мільйони, десятки мільйонів гривень, сотні мільйонів гривень. Це мільярди гривень. Це мільярди гривень Мільярди гривень вдавалося да. заробити да. невідомо кому, точніше так. відомо кому правильно, тому що виконавча служба там обирає собі там чотири фірми, так які займають. З купівлею ось цього там знеціненого офіційного майна, правильно? Потім фірми цим майном спекулюють, ну або продають за іншою завищеною ціною. Як на мене, то це е, просто привід для кримінального провадження. Ви так не вважаєте, пане? Ну я ж я е, міністр юстиції сказав, що я не кровожадна людина, але мені не вистачає в цій схемі, яка зараз прозора, відкрита 100-200 відкритих кримінальних проваджень. По попередніх так званих фахівцях з продажу конфіскованого майна, чи є вони чи ні, я не знаю. На сьогодні у мене інформації немає, але я вважаю, що це потрібно потрібно довести, аби всі обговорюють не тільки ми з вами, і я думаю, що і люди. Які стикнулися з цією проблемою, самі обговорюють. А у нас так виходить, що ніхто не поніс за це покарання, ніхто не сидить, ніхто не відшкодував державі збитки. Тому ну, ну тому що мій погляд, було... що потрібно дожимати в цьому це був законний грабунок. А він і зараз триває цей законний грабунок. Чи все вже змінилося в законодавстві? Що цей пілот він буде відбуватися, так би мовити, паралельно з тою схемою, яка була раніше? З яким спротивом, чи відчували ви спротив і кого саме, і яких там лобійських груп, от коли запроваджували цей проєкт? Це ваша ініціатива була, так? Ну, справа, в тому буде. що я одразу з першого дня сказав, що як громадянин України, і як голова громадської ради при Державній виконавчій службі України я готовий підтримувати будь-які антикорупційні ініціативи. Спротив, ну, Ну, я думаю, що люди побачили в деяких ефірах. Люди побачили ті, хто користується інтернетом, е який тиск пішов на голову ДВС, і який тиск пішов на міністра юстиції. Це зрозуміло, тому що я вже казав, що від е цього. Ці... А ті, хто не бачив, можете пояснити, який тиск був? Е ну, переходили все, що завгодно: від е чорного піару до повністю. Е Піару, який виходить за рамки вже навіть чорного навіть від, кого? від банків. Від банків тиск. Від кого тиск? Міністр юстиції заявив, що навіть були погрози фізичної розправи, і це ну це зрозуміло, тому що таких е, великих людей від цієї кормушки відігнали наше зараз завдання як громадськості, і взагалі тих, хто цим цікавиться і не хоче, щоб була далі корупція, просто зараз підтримати ініціативу. Тих, хто зараз при владі в Державній виконавчій службі України, хто б там не був, наше завдання, щоб ця схема не перетворилась на нового монстра. От ми маємо за цим слідкувати, тому що вона має як бути… як найскоріше розповсюдити по всій Україні, і, мабуть, так само ініціювати якусь там скасування норми, яка була раніше, все ж таки. Ну, справа ні, що це неможливо. Справа в тому, що це пілотний проект. Тобто зараз відпрацьовуються якісь шляховатості, якісь проблеми. Якщо це буде, ну я думаю, що не пізніше е осені чи початку року, я думаю, що вже буде у всіх по всій Україні. У всіх областях сьогодні вже піднято питання, аби е у державної виконавчої служби у ну, слова не хочеться застосовувати забрати, да, поділитись, тобто е державна фіскальна служба. Ну, податково по старому а, міндаконі... ні, ні, дивіться добре на простому прикладі. У мене конфіскували а, пральну машину. Хай буде так. У мене її за щось конфіскували. Куди вона далі рухається? От після того ні, як ви... я отримую бумаг... папір про те, що у мене її конфіскували, куди рухається моя ні, пральна ви, машина? Ви плутаєте, якщо у вас пральна ваша машина, то у вас її просто арештували для продажу по виконавчому документу для якогось тягуч. Конфіскація проходить по зовсім інших шляхах і зовсім інших питаннях. До літру також можна собі забрати на зберігання, потім її здавати за якоюсь там спекулятивною ціною і утримувати і, і отримувати за, разом з тим прибуток. Ні, Квартиру у нас на зберігання не передають, Ми, ми не нас ми Цю норму в добились, щоб її виключили з положення і виключили. Правильно, да, звичайно, у нас громадські Зрозуміло, Процедура дуже цікава, цікава але як часто взагалі в якому відсотку, в якому відсотку людина, у якої там заарештували щось або конфіскували, взагалі знає, що її. Майно вже пішло на торги, тобто звісно, що її мають повідомити про це правильно там про рішення суду, про те, що справа передана вже до виконавчої служби. А як часто взагалі повідомляють про це? Ну, справа тому що... часто люди стикаються з тим, що а, вони там мешкали у квартирі, утримували її, там зберігали, як ви говорите. А потім приходиться людина і каже: А все ваша квартира продана а людина каже: Вибачте, у мене ж там апеляція, те те, те п'яте, десяте. кажу: ні, у мене от виконавче провадження все ваша квартира реалізована. А, забирайтеся звідси. І... Це не ну, перший це. випадок, про який ви кажете, тому що такі питання виникали. І дійсно вони. були… Можете назвати найбільш кричущий, можливо, там випадок? Ну, немає таких найбільш кричущих. Найбільш кричущий – це коли взагалі арештували, наприклад, от, як ви кажете, квартиру чи автомобіль. Ну, з квартирою це зрозуміло. Ми добились того, щоб за квартиру не нараховувалось за зберігання. В даному випадку автомобіль, наприклад, він стоїть на штрафмайдані, нараховується зберігання. І, звичайно, наприклад, там через півроку власнику ще нараховується за здорові. Пів року якась там ти виграєш останній суд, все скасовується повністю. Ти приходиш туди, а тобі не віддають, тому що ти винен гроші. Угу. От я думаю, про це потрібно спитати Агію. Е, е, може про це зараз виконавча служба так само думає, як в таких випадках, що робити людям, тому що такі випадки були до цього. Зараз вони ну не я не думаю, що вони масові, тому що до мене звернення не було не, останні півроку. Але я думаю, що к таким випадкам потрібно готуватися. А так, щоб людина прийшла, і їй сказали, ні, ваша автівка вже продана, таке було. Ну це до пілотних проєктів, Що а, в будь-який момент будь-кому може прийти думка взагалі їх скасувати і повернути все а, в то русло, в якому воно а, працювало раніше. Я думаю, вже зворотні процеси почались. І ви початку спитали, а в тих областях, де не застосовано пілотні проекти, як там чи можна далі якісь корупціогенні норми застосовувати? Ні. А в більшості випадків, ті, хто до цього були причасні, вони ж розуміють, що вже пішли необратіми процеси. Наскільки і чи є якісь там категорії людей, які мають все ж таки, ну умовно кажучи, право першої ночі, або там пріоритетні права на те, щоб а, отримати той чи інший ло наприклад, якщо це квартира, то все ж таки а, власник квартири, Ні. колишні колишні власне квартири, може її там викупити першим, Ні. якщо Ні. власник має можливість звернутись до стягувача і домовитись з ним, і тоді може укласти. Мирову угоду, і тоді звичайно таких шляхів не буде а в іншому випадку немає, можливо. якщо